8 жовтня Верховна комісія Верховної Ради доповіла депутатам, що тільки
Щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям на здоров'я.
Ти тісненько стаєш. Ні, міняйтесь місцями. Ти нижче, ти на цей бік, а Таня на цей бік. Таня, обійди. Та нормальний кадр.
Що збиралися піднятися. Спочатку з цікавістю та підозрою, а згодом.
Дівчата готові?
Да, готові.
Мотор. Почали.
На камені.
Стоп! Таня!
Не показуй мені відкривати більше очі.
Я тут, а не там.
Як це можна зробити, Віталій?
Ну дивись, ти людям співаєш.
Вони настільки, наскільки мене відкривають, настільки відкривають.
Ти...
Що ти мені показуєш?
Ну да, і в кадр дивишся, а не по сторонам.
Я дивлюсь кадр, не збивай мене. Вже зараз, секунду.
З Новим роком! Та з Різдвом Христовим!
Ладно, треба вважати, що було, але Таня знову останню фразу не проговорила.
Ну я це так було несподівано.
Давайте ще раз останній контрольний вистріл в
Давайте так.
Ще раз, режисер.
голову.
Давайте контрольний в голову.
Все добре, не сперечаємося, ми звідти вийшли, все добре, ми розуміємо, що це неправильно.
Все добре, ми вже злізли. Ми вже, гляньте, ми вже злізли. Це неправильно, ми вже зрозуміли, ми з вами згодні, ми злізли вже.
Ні, це якась.
Поїхали. Останній раз, бо я вже
Наташа не може вже.
не годна. Це який п'ятий дубльор.
Перелом наступил тогда, когда мы захватили участок перед Верховной Радой. То есть буквально за несколько дней до этого у нас прошли оккупационные страйки, когда мы захватили пятачок перед Верховной Радой, когда власть поняла, что нас поддерживают не просто там простые люди, да, рабочие, студенты.
Приготувались.
Що на ріці, на Йордані, щедрий вечори, добрий вечори, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечоре, добрий вечоре, добрим людям на здоров'я! Цей рік синього коника ми бажаємо вам любові, будьте вільними!
З Новим роком! З Різдвом Христовим!
То же самое происходило в некоторых городах Востока, и это уже
Таня.
А ви київські дівчата?
Так.
А де ви так гарно навчилися співати?
Ми з дитинства співаємо, і в театрі працювали, і займаємося взагалі фольклором.
Що ти середина?
Ми готові. Ой, летіла пава, на воротях пала, там валявся Іванові кота се в'язав. Вив'язала вона 24 гози, він її подарував корець кокороц. Корець кокорози, шипіли копи проса, коплю, коплю черевички, най не ходить бос. А як подеруться, то я Золотаю, но не каже своїй мамці, що я тебе знаю. Ой, за горбом, горбом, за горбом долина, там валюся жито жала сама чорнобрив. Що на ріці, на Йордані, щедрі вечори, добрі вечори, добрим людям на здоров'я. Божа мати ризи прала, щедрі вечори, добрі вечори, добрим людям на здоров'я. Де взялися янгулята, щедрі вечори, добрі вечори, добрим людям на здоров'я. Та й понесли під небеса, щедрі вечори, добрим людям, добрим людям і на здоров'я. Добрий вечір!
В Україні новий рік, він на щастя нас прирік. Щастя, здоров'я, много літ, аби ви дочекали відтепер до 100 літ.